Студія, вітаю вас. Ми знаходимося біля виборчої дільниці в місті Чернігів, яка знаходиться за адресою П'ятницька, 94А. Тут щойно стався інцидент, як ви бачили, затримали, точніше зафіксували спостерігачі двох молодих людей, які були з посвідченнями газети «Точки зору», але Олексій, голова Комітету виборців України, сказав про те, що це взагалі не їхні працівники і що ці посвідчення були підроблені. Окрім того, на посвідченнях дата стояла 15 вересня, тобто вони видані 15 вересня. Справа в тому, що приїхав потім адвокат, точніше чоловік, який представився адвокатом, проте свого прізвища ім'я не назвав. Приїхав він на машині правозахисна організація «Січ», яка називалася. Після того він намагався цих молодих людей забрати у правоохоронців, які тут на дільниці знаходились. Проте вдалося спільними зусиллями все-таки їх затримати. У всіх у них на руках були такі браслети жовті, якими вони один одного, напевно, розпізнають. І справа в тому, що все-таки приїхала патрульна служба, хоч і через 40 хвилин після того, як ми їх викликали, і цих молодих людей затримала. Біля мене знаходиться Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Він може розказати про їхні подальші дії. Що ви будете робити з цими посвідченнями, з цими молодими людьми? Будете писати заяву чи як?
Ну, перш за все, на превеликий жаль, от сьогоднішній злочин вдалося подолати завдяки Еспресо ТВ і Комітету виборців України. Тобто правоохоронні органи нормально не працюють. Ми вилучили документ, посвідчення фальсифіковане. Я можу стверджувати, що мій підпис був підроблений і печатка моєї організації була підроблена. Це очевидно. І більше того, абсурдна дата видачі посвідчення 15 вересня про це також свідчить. Зараз, перш за все, нам потрібно звернутися до представників правоохоронних органів. Наша організація зверталась публічно, юристи писали офіційні звернення. Нам потрібно припинити криміналізацію виборчого процесу. Тих 40 і більше людей, які присутні на виборчих дільницях із жовтими браслетами і спортивної зовнішності, які порушують закон, користуються фальсифікованими документами, їх потрібно негайно вилучати. Тому що ми можемо отримати сценарій зриву виборів шляхом, до прикладу, знищення виборчої документації, створення інших безладів. Тобто правоохоронні органи повинні відпрацювати сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, окрім цих правопорушень, які були тут і ще на інших дільницях з цими липовими посвідченнями, чи не було інших правопорушень, наскільки ви знаєте?
Ну, інші, ми першу половину дня ми займалися пошуком людей з фальсифікованими документами, але зараз ми можемо говорити про те, що насправді є факти незаконної агітації, є інші факти, але вони серйозного впливу мати не будуть. Тобто зараз головне не допустити криміналізації дня виборів і підрахунку голосів.
Дякую вам, пане Олексію. Студія, я нагадаю, що я була з підвиборчої дільниці у місті Чернігові, де зафіксували молодих людей з сфальсифікованими документами журналістів «Точки зору». Зараз їх затримав патруль чернігівський. Тож ми будемо надалі залишатись тут і вам коментувати ситуацію. Дякую, студія.